Прекрасная группа. Они будут петь, скажем, три песни, да? Я наперед говорю, мы обычно стоим во время этих трех песен, и мы настраиваем свое сердце, чтобы прославлять Бога. В словах этих песен прославляется Господь Бог. Между песнями мы молимся. Зачем я это говорю? Чтобы мы знали, что происходит. Потом продолжение программы, скажем, идет молитва. Молитва за Украину сегодня будет.
Всех превыше звезд, ты создатель всех миров. С первых дней назначил ты твоей славе жить во мне. Ты сильней всех препятствий и проблем. Я живу, чтоб побеждать тобою все. Ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. О, ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. Царствуй ты над всей землей, о Иисус. Да будет царствие Твое, Иисус мой Господь, да будет воля век Твоя. Управляй, мой Господь, да будет царствие Твое, Иисус мой Господь. Да будет царствие, да будет царствие Твое, Иисус мой Господь, да будет воля век Твоя. Управляй, мой Господь, да будет царствие Твое, Иисус мой Господь. О, ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир Принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек. О, ты царь, ты царь, вся земля поет об этом. Ты царь, правду и мир принес нам. Ты царь, царствуй, царь вовек.
Слава тобі, Бог! Слава тобі, Господь! Халилуя! Ти є цар! Ти є цар, і тобі рівних немає, Боже! Ти царствуй, Господь, над нашою країною, Бог! Ти царствуй, Господь, над цією планетою, бо Ти творець всього! Халилуя! Боже, зроби цей народ Твоїм народом, Господь! Нехай славитиметься Твоє ім'я в Україні, Господь, через кожного громадянина України. В ім'я Ісуса Христа просимо. Халилуя! Ти є творець всієї вселенни. Халилуя! Слава Тобі, слава Тобі, Бог! Доторкайся наших сердець, дай усвідомити, наскільки Ти величний Бог, щоб ми славили Тебе, щоб ми були дійсно істинними поклонниками, Господь, які будуть поклонятися в духі і в правді. Молимо і просимо Тебе, Бог, слава Тобі! Дух Святий, доторкайся наших сердець, Дух Святий, змінюй нас. В ім'я Ісуса просимо, удосконалюй нас, зближуй нас, Господь, до себе і зроби нас подібними, Господь, Тобі, щоб ми, Господь, плакали за тим, за чим Ти плачеш. Господи, щоб ми любили те, що Ти любиш. В ім'я Ісуса просимо, і щоб ми ненавиділи гріх, як Ти ненавидиш. Бог, слава Тобі, слава Тобі, Цар над царями, слава Тобі, Бог над богами. Будь прославлений, будь прославлений, Бог, слава Тобі, слава Тобі, царствуй Ти, Господь, тут, царствуй Ти, Боже, Халилуя, слава, слава Тобі, Господь, доторкайся наших сердець. Ти бачиш, Господь, кожного тут в залі. Боже, прости всякий гріх, очисти і освяти, Боже, щоб могла кожен член, щоб міг, Господь, вільно славити Тебе. В ім'я Ісуса просимо, прости нас, очисти, освяти, не згадуй нам гріха, Бог, халилуя, і допоможи нам, допоможи нам зближуватися з кожним днем ближче і ближче до Царя над царями. Халилуя! Слава, слава Тобі! Халилуя! Бог святий! Халилуя! Халилуя! Ора, Мадагалере! Славимо Тебе і величаємо. Дякуємо, Господь, що Ти зараз тут. Ора, Хабадагалере. Слава, слава Тобі! Слава Тобі, Боже! Халилуя! Хвала Тобі, Господь! Халилуя!
Вся земля хвалу поет, лишь тебе, наш чудный Бог. И во всей вселенной нет, кто б с тобой сравниться б смог. Ты превосходнее всего на свете, и нет подобного тебе. Ты наш Господь, ты царствуешь вовеки, превознесем тебя в хвале. Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. От престола Твоего течет поток живой воды. Для народа всей земли сияет свет Твоей любви. Своим присутствием покрой всю землю, пусть свет прольется в жизнь людей. Все народы преклонят колени и воспоют хвалу Тебе.
Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего. Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего.
Слава тобі, Господь. Ти є святий, слава тобі. Вся земля співає, що ти є свят, свят. Алілуя. Слава тобі. Слава тобі. Слава тобі. Алілуя! Слава тобі! Церква, віддай славу Богу, бо достойний він, достойний слави.
Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает
Алілуя! Він святий, йому рівних немає. Алілуя! Алілуя! Ти достойний Бог. Все твориво, Господь.
тебе хвалу, Господь, благословен наш Бог, Творец всего.
Все твориво віддає тобі хвалу, Господь. Ти є благословенний Бог.
Небеса тебе поют, святый, святый, вся земля тебе поет, достоин ты, все творение воздает тебе хвалу, Господь,
Алілуя! Алілуя!
Наш Бог, Творец всего.
Слава! Слава Господь тобі! Халилуя! Халилуя! Дорога церква, я послідній час роздумую над тим, наскільки величний наш Бог. І я зрозумів, я з цією думкою ділився на молодіжному і хочу зараз поділитися тут із вами. Швидкість світла від землі до місяця добирається за одну секунду і три десятих. До сонця не за хвилину навіть, а за вісім хвилин. Настільки велика відстань. А до найближчої зірки чотири роки. А до найдальшої зірки, якою можна побачити найсучаснішим телескопом, для цього потрібно декілька мільярдів років. Ось яка вселенна велика, яку ми бачимо. І те, я думаю, що край тієї послідньої зірки, яку ми бачимо, це край каплі, яка в океані знаходиться. І цю всю вселенну Бог тримає в своїй руці. Я хочу, щоб ми зрозуміли, кого ми славимо, якого величного Бога, який тримає всю вселенну в своїй одній долоні. І в той же час Він бачить думку кожного серця, кожної людини. Настільки великого Бога ми прославляємо. Він шукає істинних поклонників, які будуть поклонятися щиро і істинно. Подивіться на людей, оболівальників, поклонників футбола, як вони однодушно в один голос співають «Оле, оле!». Давай будемо ми Бога славити, не футбол, а Бога, який всю вселенну тримає в своїй долоні. Настільки він величний. Я хочу, щоб ми усвідомили, який він потужний, який він сильний Бог. І кожного із нас він настільки полюбив, що віддав єдиного сина на смерть. Давай будемо славити. Слава тобі! Слава тобі, Господь! Прийми славу і прийми хвалу від нас, Боже! Допоможи нам усвідомити, якого Бога ми прославляємо. Дійсно єдиного живого Бога, Бога над богами, царя над царями. Ти є святий Бог, ти настільки святий, що настільки нас полюбив, що віддав єдиного свого Сина. Халилуя за кожного із нас. Сина без гріха, що помер за нас грішних. Величаємо Тебе і славимо Тебе, Боже. Допоможи нам щиро славити Тебе. Допоможи нам достойними християнами бути, Бог. Дух Святий, доторкайся нас. Доторкайся і говори, Господь. Змінюй нас. Будь Ти керівником тут. Ми молимо Тебе і просимо в ім'я Ісуса. Халилуя! Халилуя! Слава Тобі! Слава Тобі, Бог! Халилуя! Ти є святий!
Ти є святий, Ти є святий, і тобі рівних немає. Свят, свят Господь Саваоф, і вся земля нехай віддає славу. Свят, свят Господь Саваоф. Галилуя, галилуя! Нехай все живе преклонить коліно перед тобою, бо ти достойний, ти достойний слави, ти достойний, Господь, честі й хвали. Галилуя, святий всемогутній Цар, навчи нас славити Тебе, навчи нас жити в поклонінні. Галилуя, галилуя, будь прославлений Бог. Галилуя, галилуя, слава, слава, слава Тобі! Допоможи нам відчувати Твою присутність, допоможи нам відчувати Твою силу. Галилуя! Доторкайся, Господь, зараз нас, Боже, доторкайся наших сердець. Галилуя! Прости всякий нам гріх, Боже, тому що ми своїми гріхами ніби знову Тебе розпинаємо, ніби знову забиваємо цвяхи у Твої руки й ноги, Боже, а Ти з такою величною любов'ю дивишся на нас. Дякуємо, Боже, за цю любов до нас недостойних. Дякуємо, Господь, славимо Тебе, славимо і величаємо Тебе, бо рівних Тобі немає. Галилуя! Допоможи нам усвідомлювати, що Ти зробив для нас. Допоможи усвідомлювати, наскільки Ти величний, наскільки велична Твоя любов до нас. Галилуя, святий Бог, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Церква, не угашай, слав Бога, слав Бога, галилуя, галилуя, галилуя. Ізраїль перемагав тоді, коли Мойсей тримав руки до неба. Моліться і славте Бога, шукайте Бога, галилуя, знайдіть цю радість, це щастя в Бозі і досконале щастя, досконалу радість. Галилуя, святий Бог, слава Тобі. Допоможи нам бути достойними, сильними в молитві. Боже, галилуя, навчи нас так славити Тебе і так жити, щоб Ти радів нами, Боже. В ім'я Ісуса просимо. О, хабагадагалири. Будь прославлений Бог. Слава, слава Тобі. Ти є свят, Ти є свят, Ти є свят. Галилуя, Ти є святий Бог. Ти є святий, ми славимо Тебе. Ти є святий Бог. І я знаю, що Ти зараз між нами. Я знаю, що Ти зараз дивишся в наші очі. Я знаю, що Ти бачиш всі думки наших сердець. Ти знаєш, про що ми зараз думаємо. Ти знаєш, над чим ми зараз боремося. Ти все знаєш. Ти зараз тут, Боже. Халилуя! Халилуя! Слава Тобі! Слава Тобі! Прости нас і допоможи нам, Господь, славити Тебе, дивитися на Тебе, знати, що Ти той, який прощаєш, знати, що Ти той, хто милуєш. Алілуя! Знати, що Ти той, кому подаєш руку і піднімаєш, якщо хтось впав. Алілуя! Слава Тобі!
Превыше сил земных, превыше царств, Превыше славы и всех земных богатств, превыше мудрости и всех путей земных.
Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Господь!
Великий Бог, владыка всей земли.
Превыше солнца и всех планет, превыше всех чудес, какие видел свет, превознесен над небом и землей, и нет пути прекраснее, чем твои.
Мира грех ты вознес на крест, был распят, но в третий день воскрес, как цветок, растоптанный в пыли. Отвержен был, но все простил, это ты. Ты наследник и во всем вечной славы и светом озарен. Ты выше всех престолов и царей. Каждый миг ты помнишь обо мне.
Ты надежду подарил, ты навеки, и я в руках твоих. Каждый день восходит, как заря. Милость безграничная твоя.
Мира грех ты вознес на крест, был распят, но в третий день воскрес, как цветок, растоптанный в пыли. Отвержен был, но все простил, это ты. Мира грех ты вознес на крест, был распят, но в третий день воскрес, как цветок, растоптанный в пыли, отвержен был, но все простил, это ты. В небесах всемогущий Бог, на земле отверженный цветок, я люблю смотреть в глаза твои, бесценный дар для меня, это ты. Я люблю смотреть в глаза твои, бесценный дар для меня, это ты.
Слава тобі, Боже! Слава тобі, Господь! Ми любимо дивитися в Твої очі, бо вони наповнені великою любов'ю. Слава тобі, Господь! Ми віримо в Тебе, тому що Ти воскрес. І ми знаємо, що і з Тобою воскреснемо. Слава Тобі! Слава Тобі, Бог! Халилуя! Халилуя, Бог святий! Ти є святий! Дякуємо, Господь, що Ти залишив славу неба і прийшов на землю, щоб померти за нас, щоб ми мали спасіння в Тобі, щоб Ти омив нас кров'ю своєю. Славимо Тебе за це, величаємо Тебе, Бог. Халилуя, слава Тобі, Боже! Слава Тобі за таку велику любов до нас. Дякуємо, дякуємо, Господь, що Ти зараз тут між нами. Слава Тобі, слава Тобі, Ти є свят, свят, Ти є свят, свят, алілуя, Ти є святий Бог, і вся земля наповнена Твоєю славою, куди ми не дивились, чи на небо, чи вперед себе. Халилуя, слава Тобі, настільки чудово Ти створив, Господь, всю вселенну, халилуя, стільки Ти мільярдів клітинок тільки вложив в кожен організм. Слава Тобі, Бог!
Халилуя, настільки ти величний Бог, настільки ти величний Бог. Слава тобі, Боже! Халилуя! Халилуя! Адже ти всемогутній, всюди сущий, всебачущий. Ти бачиш кожного, хто тут в залі. Ти бачиш, Господь, можливо, хтось і вперше прийшов, і про що він думає. І ти любиш кожного. Ти зацікавлений в спасінні кожного. Це найбільше твоє бажання. Слава тобі за це. Слава тобі, Бог святий. Будь прославлений, будь возвеличений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу! Привітайте друг другу. Скажіть, що Ісус любить його. Благословінь вам.
Церковь — это создание Божье, и оно вмещает всех людей, несмотря на их национальную принадлежность, на их э, языковую, да, скажем, принадлежность. Оно вмещает, и мы молимся, чтобы Украина была страной, которая уважает другие нации. Я думаю, так и есть, которая уважает и принимает, тем более церковь, она открыта ко всем людям, независимо от национальности. Аминь. Аминь. И сеть не прорывается. И сейчас будет молитва за Украину. И призыв и молитву сделает, я призываю брат Александр.
Слава Богу! Благословен Господь, який є присутній на цьому місці. Зараз у нас відповідальна молитва, молитва за Україну. І перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би пару слів сказати вам, дорогі присутні, брати і сестри. Перш за все, я дякую Богу, що в центрі міста Чернівців розпочала своє існування Церква Божа, Церква Еммануїл. Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу за всіх присутніх в цій залі. Я дякую за братів, які несуть це служіння. Ви знаєте, багато спілкуючись з керівниками нашого міста, маючи певні можливості з ними працювати, задають питання, що тут робиться. Я всім кажу тільки одне. Україну спасла Церква Христова, а спасла чим? Своєю молитвою. І я дякую Богу, що сьогодні Господь підняв молитвенників і в цій церкві. Я дякую всім вам, брати і сестри, які моляться за нашу державу Україну. Ми живемо в непростий, надто складний час. Можливо, ми до кінця не розуміємо. Можливо, якось обходить стороною Буковину. Ви знаєте, я був в Києві, і коли був перший штурм, і другий штурм, Я вам скажу відверто, дуже складно. Але я дякую моєму Господу Богу, що Бог зберіг і зупинив кровопролиття в, нашій, в нашому краї. Слава Ісусу Христу! І моє бажання для кожного, хто знаходиться в цій залі, несіть молитву до Господа, щоб Бог зберіг наш край, щоб Бог зберіг цілісність нашої держави, щоб не було розділення, щоб не було гніву, щоб Бог послав мир в наш край. Я вірю, я вірю, брати і сестри, і всі присутні в цій залі, що Бог щось велике буде робити на Україні, і Бог дуже сильно благословить Україну. Я вірю в це, але без молитви кожного з вас не буде побіди. Брати і сестри, і всі присутні, можливо, хто перший раз прийшов на це місце, моліться, як ви вмієте, моліться. Сьогодні Бог об'єднав протестантів, православних, буддистів, католиків. Сьогодні всі на Майдані, на центральній сцені стають і моляться за нашу країну. Слава Ісусу Христу! І тому-то я перед тим, як ми будемо молитися, хочу зачитати Тимофія, друга глава, всім знайомо, знайоме місце Писання. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми проводити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один Бог є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав нам, що дав самого себе на викуп за всіх, таке було свідоцтво часу того. Отож хочу я, щоб усі мужі чинили молитви на кожному місці, піднімаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Амінь. Давайте піднімемось і в щирій молитві скажемо нашому Ісусу, щоб Бог помилував нашу країну. І подякуємо, щоб Бог благословив нас до цього часу. Молимось.